Греко-римська боротьба – вид спорту, який давно став популярним і шанованим у нашій громаді. І неодноразово миронівські борці показували високі досягнення на різного рівня змагань. Тож відкрита першість Миронівської територіальної громади «MYRONIVKA 2025» з греко-римської боротьби серед юнаків 2010-2015 років народжень, яка відбулася 1 березня 2025 року в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі, стала неймовірним спортивним дійством для всіх учасників і організаторів. На початку урочистої церемонії відкриття змагань всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв-захисників. Учасників всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби привітав перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський.
Шановні учасники, судді, всі присутні, я радий вітати вас на такому рівні змагань. Мені дуже приємно, що міська рада, Миронівська міська територіальна громада стає для всіх учасників такого рівня змагань базою. Мені дуже приємно, що ми маємо такого рівня підготовку наших учасників. Мені дуже приємно, що з різних міст приїжджають до нас для того, щоб позмагатися, отримати позитивні емоції. Хочу подякувати, перш за все, Збройним силам України, тому що вони борються за нашу незалежність, за нашу свободу і волю. Я хочу побажати, нехай перемагає сильніший, позитивних емоцій. Слава Україні!
З вітальним словом до всіх звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Шановні борці, шановні учасники, тренери, судді, всі, хто долучився до проведення наших змагань. До нас приїхало 19 команд, як сказав Дмитро Олександрович. Уявляєте, в нас бореться сьогодні вся Україна. Нас більше 200 дітей сьогодні на килимах зустрінуться для того, щоб довести, що українці найсильніші, найкращі, наймужніші. Але Хочу подякувати в першу чергу Миронівській міській раді за те, що вони допомогли нам зробити такий захід. Я хочу подякувати всім меценатам, які також долучилися до проведення цього заходу, і вручити подяки. Подяка за розвиток та всебічну підтримку учнів Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи вручаємо Савенку Віталію Миколайовичу. Але так як Віталій Миколайович по своїм, скажімо, по роботі дуже зайнятий, передаємо першому заступнику, а він йому передасть. І обов'язково футболочку. За розвиток та всебічну підтримку учнів Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи подяка вручаємо Жукотанському Дмитру Олександровичу, першому заступнику Миронівського голови, депутату обласної ради. За розвиток та всебічну підтримку учнів відділення греко-римської боротьби Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи подяка Бегуду Дмитру Миколайовичу.
Голові батьківського комітету наших вихованців.
Спонсору. Подяку вручаємо Щербині Олександру Юрійовичу за розвиток та всебічну підтримку учнів відділення греко-римської боротьби Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Олександр Юрійович зараз служить в Збройних силах України, не міг приїхати до нас, але в нього є товариш, надійний партнер, побратим, його батько.
Подяка вручається Щербині Олександру Юрійовичу, директору станції технічного обслуговування «Євродеталь».
Такими ж подяками були відзначені Валішкевич Дмитро Михайлович, засновник торгової марки «Бауексперт», який на даний час в лавах Збройних сил України, та Бабич Артем Миколайович, директор ресторану «Арт Крістал». Далі ж розпочалися змагання серед найкращих, найсильніших юних борців з усієї України. Бо ж, як уже було зазначено, що учасниками турніру стали борці з Миронівки, Вінниці, Білої Церкви, Крюківщини, Баришівки, Ірпеня, Миргорода, Києва, ДЮСШ «Атлант», Звенигородки, Владиславки, Олександрівки Миколаївської області, Житомира, Таращі, Києва, школа спорту, Новосілок, Києва Спарта, Костопілля, Новомосковська Дніпропетровської області, Гатного. Більше 200 спортсменів у цікавих напружених поєдинках виборювали перемогу. Впродовж всього турніру в залі Миронівського фізкультурно-оздоровчого комплексу панувала особлива атмосфера, яка була заряджена духом боротьби, можливістю для кожного юного борця показати не тільки свій рівень підготовки, а вміння правильно оцінювати супротивника, вдосконалювати свою майстерність, справжній характер, силу духу, жагу до перемоги. Та ось закінчився останній поєдинок, і прийшла пора підводити підсумки та вручати заслужені нагороди. Церемонію нагородження розпочав начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Миронівка започаткувала щорічні змагання на першість Миронівщини. Сьогодні нас було близько 200 чоловік. Дай Бог, щоб нас було ще більше.
Василь Андріуца та Ольга Марченко, директор Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи, провели церемонію нагородження. Юні борці команд Миронівки та Владиславки стали призерами практично у кожній категорії змагань. Вагова категорія 59 кілограмів. Кутісов Ілля – третє місце. Вагова категорія 47 кілограмів. Янічек Антон – перше місце. Криворучко Артем – третє місце. Вагова категорія 42 кілограми. Геращенко Рома – друге місце. Світлов Давид – третє місце. Вагова категорія 38 кілограмів. Гербич Олексій – перше місце. Коробенко Єгор – друге місце. Вагова категорія 35 кілограмів. Волощенко Богдан – перше місце. Вагова категорія 32 кілограми. Пагорок Артем – перше місце. Вагова категорія 29 кілограмів. Кулініч Назар – перше місце. Рудяка Вадим – третє місце. Вагова категорія 100 кілограмів. Ситніченко Рома – друге місце. Шутенко Макар – третє місце. Вагова категорія 75 кілограмів. Кузьменко Влад – друге місце.
Вагова категорія 62 кілограми. Мілевський Олександр – третє місце. Вагова категорія 52 кілограми. Бистрий Давид – перше місце і Голуб'єв Михайло – третє місце. Вагова категорія 48 кілограмів. Старінець Ілля – друге місце. Вагова категорія 41 кілограм. Голуб'єв Руслан – перше місце. Вагова категорія 38 кілограмів. Якименко Сергій – перше місце. Вагова категорія 53 кілограми. Левчик Антон – третє місце. Вагова категорія 38 кілограмів. Хмельницький Олександр – перше місце. Вагова категорія 33 кілограми. Москаленко Олександр – перше місце і Степанов Нікіфор – третє місце. Вагова категорія 30 кілограмів. Бубела Тимур – перше місце. Начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца підвів підсумки турніру.
Шановні спортсмени, батьки, тренери, гості, судді, лікарі, я вам дуже всім вдячний за участь в наших змаганнях. Хочу наголосити, що в Миронівці ми започатковуємо щорічне таке змагання, тому майте на увазі, ми вас завжди чекаємо. Слава Україні!